Дві тисячі двадцять шостий рік приносить нове бачення розкоші Aston Martin D B дванадцять у вишуканому відтінку Off White. Цей автомобіль – справжній символ британської елегантності, поєднаної з сучасними технологіями та потужним серцем під капотом. Його кожна лінія випромінює впевненість, а плавні форми створюють образ аристократичної сили, гідної дороги майбутнього. D B дванадцять не просто автомобіль, це вираз стилю, що перевершує час. Під його капотом чотирилітровий ві вісім Twin Turbo, який розвиває понад шістсот сімдесят кінських сил, даруючи вибухову динаміку і точність руху. Розгін до ста кілометрів за годину займає лише три цілих шість десятих секунди, а максимальна швидкість сягає триста двадцять п'ять кілометрів за годину. Але найвражаюче – це відчуття балансу між агресією і витонченістю, яке створює неповторний характер D B дванадцять. Інтер'єр оздоблений найкращими матеріалами: натуральна шкіра, алюміній, карбон. Нова мультимедійна система з десятидюймовим дисплеєм створює інтелектуальний зв'язок між людиною і машиною. Кожна деталь продумана для комфорту і престижу, від сидінь з підігрівом і вентиляцією до акустики Bowers і Wilkins, яка перетворює салон у концертний зал. Aston Martin D B дванадцять дві тисячі двадцять шість – це не просто автомобіль, це емоція, яка рухається. Його колір Off-White символізує чистоту потужності та бездоганність форми. Це вибір тих, хто вірить у досконалість, без компромісів, без меж, лише справжня пристрасть до шляху.